Усім привіт! Ви дивитеся Факти ICTV, і це щотижневий огляд прогнозу погоди. І до нашої розмови доєднується начальниця відділу метеорологічного прогнозування Наталія Голеня. Наталю, доброго дня!
Доброго дня всім!
Розкажіть, будь ласка, якою буде погода вже цими вихідними та коли вже нарешті потепліше в Україні?
Ну, цими вихідними в нас саме будуть визначати погоду атмосферні фронти та циклони. Тому у нас буде дощова погода і прохолодна. Але прохолодна найбільше це західна половина країни, а східна половина в більш-менш теплій повітряній масі з температурними максимумами від 13 до 18 градусів, місцями навіть 20-23. Але західна частина половина країни знаходиться в прохолодній повітряній масі з дощами, і температурний фон в день від 10 до 15 градусів. Але сьогодні найхолодніше в нас це Вінницька, Житомирська, Київська і Чернігівська області. Вони знаходяться в зоні фронту, і тому в денні максимуми будуть десь у межах 6-8, а максимум до 10 градусів тепла. На жаль.
Так, прикро, але ну що ми ж зробимо з вами? Тож розкажіть з понеділка вже, яка буде погода?
Ну, з понеділка ситуація поліпшиться, оскільки вже основні циклони залишать територію України і з'явиться більше сонця буде, тому температурні максимуми перейдуть в діапазон від 12 до 19 градусів тепла і на півдні та сході також до 20-23 градусів. Таким чином, в окремі дні, там 21-го, наприклад, у більшості областей може вже температурний фон бути 20-22 градуси з плюсом.
<clears throat> Давайте
Але дощі, що стосується дощів, погода все-таки нестійка, і дощі вдень будуть, але вони будуть носити короткочасний характер, тобто вже не така сумна буде погода, як ми бачимо сьогодні.
Розкажіть детальніше про погоду у столиці України. Чого чекати киянам на наступному тижні?
Ну, на завтра найближчий день в нас також прохолодна, навіть холодна, як для цієї пори, погода і дощова. От в неділю може вже проглядати сонце з обіду, от і температурний фон поволі підвищиться десь до 13-14 градусів. На наступному тижні буде більше сонця, тому температурні максимуми будуть вже вищі в межах від 14-15 до 18 градусів, і в окремі дні 21-го і, напевно, аж на кінець тижня також можемо очікувати, що температура підвищиться до 20-22 градусів.
А можна попросити вас трохи детальніше розказати, чому нині така прохолодна погода, адже там за 2 тижні вже буквально літо і хочеться вже якоїсь такої приємної сонячної погоди, а вже деякий час така мряка на дворі.
В нас прохолодна погода. Зараз температурний фон в Україні, середньодобові температури нижчі на 3,5, навіть 6 градусів від кліматичної норми. Тобто вже в цей час від 15 до 18 травня середня добова температура мала би бути якби за нормою близько 15 градусів і вище, і було б уже метеорологічне літо. Ми перейшли. Але цього року травень виявився прохолодним і навіть холодним, завдяки тому, що переважають північні та північно-західні процеси. Тобто проходять атмосферні фронти із північного заходу або півночі заходить холодне, навіть арктичне повітря або повітря арктичного походження. Воно, звичайно, прогрівається в деякій мірі, але все одно переважання цих північних процесів, і ми маємо таку прохолодну і навіть холодну погоду на території України завдяки цьому.
А скажіть, будь ласка, чи це можна вважати нормою, чи це все ж таки, так би мовити, природний катаклізм, якщо можна так сказати?
Ну, бувають такі процеси. Подібний травень був у 1999 році, от коли також переважали північні процеси, і таким чином середньомісячна температура виявилася нижчою за норму, і таким чином це був холодний травень. Здебільшого, звичайно, що в травні вже ми маємо температурний фон 20-25, а то навіть і 30 градусів. От, ну, цього року так не склалося, на жаль. Але добре, що йдуть дощі, оскільки в нас був дефіцит опадів і взимку, і весною, у березні та квітні, тому ці дощі дуже життєдайні, як для території України, особливо для півдня, центральних областей. Тому це дуже добре, що в нас дощовий травень виявився. Ну, на жаль, з температурним фоном Не пощастило.
Якщо можете, розкажіть, як така температура може вплинути на наших аграріїв? Чи будуть якийсь суттєвий вплив?
Ну, ми маємо в травні місяці мали заморозки, тобто коли температура вночі знижувалась до нуля і до від'ємних значень. І таким чином ми маємо пошкодження сільськогосподарських культур навіть озимі, от які, в принципі, витривалі для таких морозів і заморозків, також певною мірою страждають. От. А висаджування практично таких теплолюбивих городніх культур, звичайно, дуже не рекомендуємо, ну, тобто вони практично загинули, ті, що були на відкритому ґрунті, а не зберігалися під накриттям чи в теплицях. Ну і також плодові дерева, якраз там період припав нам, коли цвіли абрикоси, от, і інші плодові дерева, і вони також замерзли, оскільки були від'ємні значення температури в повітрі, не тільки на ґрунті.
Дякую вам. Підсумовуючи, що можемо сказати, якщо підсумувати всю цю інформацію? На наступному тижні буде невелике потеплішання, але куртки ховати в шафу ще не варто.
Ну, найближчі 3-4 дні так, а от до кінця наступного тижня і в кінці місяця все ж таки ми очікуємо на підвищення якби температурного фону ближче до норми травневої, <laughs> не квітневої.